У міського осередку Товариства Червоного Хреста України новий керівник. Гуманітарну організацію в Олександрії з вересня місяця очолює Сергій Мєзінцев.
Я сам переселенець з Донецької області. Приїхав, як почалось повномасштабне вторгнення, сюди, в Олександрію. Тут трішечки почав по волонтерським центрам допомагати. Ну і так потрошки попав до Червоного Хреста. Був звичайним волонтером, потім обрали лідером волонтерів. Зараз ще проходжу інтернатуру по фаху сімейна загальна практика, сімейний лікар. Ну, тому пов'язаний, да, з медициною, звичайно. Працював раніше в медицині і в Донецьку працював, і в Краматорську потім працював.
Також осередок змінив і свою адресу. Тепер організація розташовується по вулиці Кохана, 12. Це одноповерхова будівля на території Центральної районної лікарні.
Тут, скажімо так, місця нам є де тепер тут розгорнутись, є де проводити в майбутньому тренінги, є де видавати допомогу людям. Тому тут дуже зручно нам. З нового року також ми тут плануємо відкрити банк одягу. Да, це обов'язково є одна із програм наступних. Да, він буде. У нас речі лежать, просто ми ще не розгорнули його.
Товариство Червоного Хреста України включає в себе багато напрямків роботи. З початку повномасштабного вторгнення основний акцент приділяється ВПО. Гуманітарну допомогу від Товариства Червоного Хреста України в Олександрії у 2023-му отримало близько 4 тисяч осіб з категорії внутрішньо переміщених осіб. Основними донорами підтримки протягом року були Товариства Червоного Хреста з-за кордону.
Основний донор у нас Данія, датський Червоний Хрест, від них допомога. Ще швейцарський Червоний Хрест в нас працює, але вони займаються тільки там вікна ставлять, криші роблять. І зараз ще вони проводять ваучерну програму. Наскільки я знаю, вони реєстрували тут в місті Олександрія на ваучерну допомогу ВПО. Там категорії різні були. Чекаємо ще іспанський Червоний Хрест з нового року.
На наступний рік у планах міського осередку розвиток організації та участь у різноманітних грантових проектах.
Чекаємо ще проекти, будемо залучати ще проекти сюди. Багато тренінгів хочемо проводити населенню. У нас волонтери навчаються, проходять тренінги, навчаються на фасилітаторів, інструкторів і таке інше. І можуть потім Надавати теж, ну, місту, виходити, як то кажуть, к людям <laughs> і надавати тренінги, навчати населення.
Дізнатися більше новин про роботу Товариства Червоного Хреста України в Олександрії та майбутні заходи можна на сторінці осередку у Фейсбук. Працює Червоний Хрест з понеділка по четверг з 9 до 15 години. Прийом громадян з 9 до 12. Є і номер телефону 068 845 55 32.